Усім привіт! У нас сьогодні звіт по С П Вернісаж осінніх барв. Це буде мій другий звіт. Хочу розказати. Так, організатори Ліна Сергієнко. На організаторів буде силочка. Переходьте, дивіться їхнє відео. Маруся. Канал називається Марусина скринька рукоділля. Дві чудові дівчини, рукодільниці. В них такі завжди роботи цікаві. Переходьте, дивіться е, організаторів. Внизу ще буде силочка на наших дівчат-учасниць, що ж вони в'яжуть. Так, тут є в нас що? п'ять номінацій. Я участвую, не знаю, до яких номінацій що відноситься. О, напевно, що чотири номінації я осилила. Діти то наші квіти. У мене в цій номінації є одна готова робота. Я її до неї віднесла. Показую вам ось ця шапочка. Я так, я казала, що буду в'язати шапульку. Я її зв'язала. Це йде сто відсотків меринос, тут йде сто відсотків з цим металіком, поліамідом. І ще тут додана одна ниточка, якщо ви бачите, воно таке пушисте. Це йде китайський махер. Ось така шапуля зв'язана на ульянку. Я в'язала, думала, що може в дитячий будинок, але ну, спитала дівчат, вони кажуть, що Улянка захотіла собі таку шапочку, думаю, ладно, дитина хоче, їй першій її зв'яжу. Так, це перша номінація. І в мене в цій номінації ще буде дві роботи, яких я в'яжу, в кінці вам покажу. Так, друга номінація. Краса осені в жінці. В мене тут є друга готова робота. Е, прошле відео я вам показувала, що я дов'язала свій полосатик, свою кофточку. Тут я дов'язала свою, це довгов'яз, е, ой, як це називається? Свою чайку. Я дов'язала. Тут в мене треба було мені дов'язати ще один рукав, бо я на прошлій, прошлому звіті я не встигла. Я дов'язала ще один рукавчик. В кінці С П, дівчатка, обов'язково зроблю фотографії, просто, ну, це буде таке, щоб вам було цікаво. Так, краса в осені в жінці. В мене є дві готових роботи, так як це не дов'язи, то, можливо, це будемо врахувати як одна, якщо це буде можливо. І в мене ще одна там є, ну не знаю. Так, зігріємо ручки і ніжки. Ручки і ніжки. Е-е- Я зв'язала ось такі шкарпеточки, називаються вони джміль.
Не знаю, щось захотілося мені цей метод, вив'язати ці, цю пряжу. Це шкарпеткова пряжа, як мені казали. У мене вийшли ось такі носо, шкарпеточки. Так, це на цей тиждень в мене третя готова робота. Не знаю, це багато чи мало, не знаю. Так, далі. І ось, так, це не будемо. Ніколи не пізно творити добро. Це там в'язання на благочинність, в'язання для рідних. Я зв'язала ще одну шапочку. В прошлому відео, відео вам показувала, що я зв'язала шапку в дитячий будинок. Ось я зв'язала ще одну. Вона дивиться по голові, лягає гарно. Просто ще я це все не прала, то воно трошки так, якби торчить. Це вона зв'язана з сто відсотків акрилу. Тут акрил йде в дві ниточки, а тут в одну. Але по голові в мене є фото на Улянці, то воно дивиться гарно. Так, це зв'язала. Це що? В мене четверта готова робота. І ще до цієї номінації «Ніколи не пізно творити добро». Там можна в'язати рідним. Я дуже щаслива, довольна, я не знаю, як це виразити. Я дов'язала чоловікові кофточку, в нас от похолодало, кофта йде в прання. Багато було спорів і під моїм відео, це коли я починала е, літній стартах, там цю кофточку, я думала, що її взагалі не буду дов'язувати, мені не подобалось. Але кофточка дов'язана, чоловік мій довольний. Так, показую, я тут е, додавала інший колір. В прошлому відео я десь була ось тут, я дов'язала повністю низ. Повністю в мене дов'язані рукава. Ось недавно дов'язувала, щоб вам вже показати все готову роботу, щоб не переносити в слідуючий тиждень, бо нема часу в мене в слідуючий тиждень ще це в'язати. П'ятий, ніколи не пізно творити добро. Я хочу цю номінацію закрити. Що, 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 або не, не закрити. Ні, ніколи не пізно творити добро. <clears throat> Закриваю цю п'яту номінацію. В мене в ній що буде, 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 буде готова робота. Буде дві, три готових роботи, там ще шапочка в мене є. Ось. Ем, тому що я щось так собі розпланувала, а в мене ес пе скоро закінчується, а я бачу, що я не встигаю щось закінчити. Так? Сьогодні буде відео дуже швидке, бо не знаю, щось в мене такий настрій. І коротенько, дівчатка, розкажу про свої плани. Плани.
В прошлому відео я розказувала, що я хочу все закінчити, це цю кофтинку продвинути. Ну так вийшло, що Наташа, я вам кажу так, як є, лінувалася, тому що в мене в житті є ще одне захоп. Ну, багато я, звісно, звичайно, людина дуже творча. Ще одна в мене творчість, <laughs> це більш так для душі. Я дуже люблю читати. І ось читання мене настільки захопило на цій неділі, коли малі пішли до школи. Мені нічого не хотілося ні в'язати, нічого. Я в три дня в цих книжках одну прочитую, другу починаю, прочитала бігом, ще одну починаю, прочитала за три дня п'ять книжок, така щаслива, начиталася. Тепер буду е, входити в стрій. Планую оцих дві недільки, що є, цю дитячу кофточку закінчити. Це в мене буде, е, я от вже блокнот завела, бачите? Діти то наші квіти до першої номінації, щоб закрити цю номінацію теж. Так, і в мене, закривши цю, зігріємо ручки і ніжки теж цю номінацію. У мене лишається дві номінації, які я хочу закрити, і буде все. Діти то наші квіти. Планую дов'язати ось цю кофтинку на остінку. Теж тут, вроді би, роботи небагато. Якщо в'язати, в принципі, її можна осилити за якихось три дні. Ну, це якщо в'язати цілий день. У мене зараз дівчата кругом, і школа, музика, англійська мова. І я взагалі не знаю, <laughs> як я буду встигати. Так, і цю я в'яжу для Улянки. Тут спиці номер три двадцять п'ять. В'яжу ось цю кофтинку. Думаю, її теж дов'язати. Більше планувати не буду. Не знаю, буде в мене час, можливо, ще шапочку якусь почну, почну на дитячий будинок. Не буде, то ну, вже так, як буде. Но хочу цих дві роботи закінчити, щоб вам показати якусь, якийсь результат. Так як я тут в Ц С П брала свої основні всі недов'язи, то я їх хочу тут закінчити. І в мене ще залишиться два недов'яза, це мої готові для мене. Краса осені в жінці, не знаю, чи я там встигну, там, там майка. І там тільки почата робота, вже дуже давно, це йому років три, кофточка має бути на мене. Ну, буду продвігати. Ну, а ми з вами зустрінемося в слідуючому відео. Не забудьте підписатись, поставити пальчики вверх і переходьте в інфобоксі, дивіться, що там в'яжуть дівчата. Всім до зустрічі!